Служба безпеки України.
Інформує. Служба безпеки України разом із Генеральною прокуратурою затримали у Кропивницькому місцевого прокурора, який вимагав хабаря у підприємця.
Горе-прокурор пообіцяв бізнесмену за винагороду закрити кримінальне провадження. Проте був затриманий сам.
Тепер колишньому прокурору загрожує позбавлення волі строком від 8 до 12 років.
Завдяки злагодженій роботі Служби безпеки України і Генеральної прокуратури у Кропивницькому під час отримання хабара був заарештований місцевий прокурор. Він вимагав у бізнесмена 10 тисяч доларів за закриття справи, в якій той був процесуальним керівником. Зустріч пройшла в ресторані, але на виході з нього спецпризначенці СБУ затримали корупціонера. Наразі відкрите кримінальне провадження і з'ясовується причетність прокурора до інших службових правопорушень.
Схожа історія нещодавно відбулася і в Києві. Знову СБУ спільно з Генпрокуратурою затримали прокурора-хабарника.
Ним виявився заступник начальника одного з управлінь ГПУ, а сума, про яку йде мова, складала 3 тисячі доларів готівкою.
Пришвидшити розслідування справи просив один з потерпілих у заступника начальника одного з управлінь Генеральної прокуратури України. Прокурор погодився, але попросив за свої корупційні послуги 3 тисячі доларів. Принести їх велів одразу під будівлю ГПУ, де і був затриманий своїми колегами та співробітниками СБУ. Високопоставленому хабарнику загрожує строк до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі він чекає на вирок суду.
Черговий канал постачання зброї із зони бойових дій перекрили співробітники СБУ у місті Дніпро.
Цього разу зброю вивозив колишній волонтер, який раніше допомагав українській армії. При отриманні чергової посилки із зони АТО його й затримали правоохоронці.
Колишній волонтер налагодив цілу схему по вивезенню вогнепальної зброї із зони АТО. Зброя вивозилась і передавалась для перепродажу місцевим бандитам. Саме під час отримання нової партії зброї зловмисника затримали співробітники Служби безпеки України. Під час обшуків в будинку затриманого слідчі знайшли автомат Калашникова з глушником та магазинами до нього, рушницю, кілька пістолетів та набої різного калібру. Відкрите кримінальне провадження, за яким зловмиснику загрожує до 5 років позбавлення волі.
Схожа історія нещодавно відбулася в Києві. Прямо на залізничному вокзалі співробітники Служби безпеки України разом з Національною поліцією затримали мешканця Донеччини, який привіз до столиці велику партію зброї.
Зловмисник мав документи на більшість гвинтівок, проте всі вони виявились підробленими.
Залізничий вокзал столиці. Потяг Маріуполь-Київ. У звичайнісінькій сумці житель Донеччини перевозив до Києва 6 карабінів іноземного виробництва. На кожен з них він мав нібито дозвільні документи, які були видані Міністерством внутрішніх справ. Після короткої перевірки було з'ясовано, що такі одиниці зброї не зареєстровані у відповідних поліцейських базах. Зброю і фейкові документи вилучили. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі за підробку документів та незаконне поводження зі зброєю.
Служба безпеки України. Ваша безпека.
Наша турбота.